Бах. Па! Любий, ти тут? Па, що сталося? Я відчуваю запах крові. Що за... Ох. Не бійся, мій милий, не сумуй, мама тут. М? М. М. Хм.
Уа! Ось, подивіться, хто вирішив з'явитись під кінець. Гарний ріг, Африка.
Самець газелі, живий і неушкоджений, як ти цього і хотіла. Потрібні докази?
Ох, не переживай, люба Африка. Боюсь, у нас уже є переможець.
Сап. Ні. Зачекай, немає способу на землі, щоб ти зіткнувся з буйволом, не отримавши жодної подряпини. Гей, я не винен, що твоя мама не навчила тебе полювати. Дурниця, я вимагаю доказів. Дуже добре, ти отримаєш їх. Серйозно, Бінті, як ти втратила слід такого величезного кота, як Чуї? Не знаю, мабуть, висока трава чи туман, або обидва. Гей, дивися, луг. Це востаннє, коли я йду за тобою в прерію. Зрештою, не можу сказати, що його важко відстежити. А? Сюди. Хс. Мама? Бінті, швидше, ми повинні бігти. Неможливо. Я казав тобі, те, що ти поганий мисливець, не означає, що інші такі ж кульгаві, як ти. Це не про мисливську майстерність, це про чесність. Що? Ти думаєш, що я брешу? Африка, я тварина честі. Хм. Ну, якщо ти мені не віриш, чому б тобі не піти і не запитати буйвола? Правда, він може бути не в найкращому настрої після зустрічі зі мною. На твоєму місці я поводився легше.
Крім того, як ти смієш мене звинувачувати, коли це ти обманюєш тут? Це абсурд, я не обманюю. Чи ні? Ох, Африка, як би ретельно ти не облизувала губи, я відчуваю запах крові тієї газелі по всьому обличчю. Я не дозволив моїй здобичі стікати кров'ю. Саме в цьому суть. Як ти. Мама! Мам! Подивись на це, ідеальний час. Досить балакати, Африко. Я виграв конкурс чесно і просто. І я негайно заберу мій приз. Мам, ти не повіриш, що ми бачили.
Так, це була найбільша рогата корова.
Біжіть, біжіть, біжіть. А? Хс. Забирайтесь. Бібі, не тікай просто так. Лови їх.
Яйк! Уф!
Давай, я зможу. Просто тримайся ще трохи довше.
Піп! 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 Піп!
Не кажи, що ти віриш, що я приношу нещастя.
Піп!
Ти боягуз і брехун, Африка. У нас була угода, але ти занадто слабка, щоб її поважати. Тепер це моя територія. Геть звідси і більше ніколи не показуй своєї морди. Все закінчилось, люба Бібі. Все пройшло ідеально. Тобі так не здається?
Ех, хе-хе, да, це так? Я маю на увазі, звичайно, так і було. Тепер, якщо ти не проти, я знайду собі гарне затишне місце, де спокійно пополюю і...
Вибачай, затишне місце на моїй території? Боюсь, я не можу цього допустити.
Що? Хей, ми з тобою домовлялись.
Ми домовлялись?
Так, ми. Ти сказав, що не проти поділитись тим, що маєш зі своїм товаришем.
Дурний маленький каракал, я леопард, у мене немає товаришів.
Ти слизький маленький брехун. Я скажу Африці.
Ох, не погрожуй, це ти оголосила мене переможцем. Тож, будь ласка, йди. Я впевнений, що Африка буде рада бачити тебе після того, як ти вигнала її з її землі. Але перед тим, як ти підеш, дозволь мені розповісти одну веселу історію. Одного разу плаксиве дитинча леопарда звинуватило свого брата в крадіжці його частини обіду. Плакса, очевидно, побіг бовтати про це мамі, яка накричала на бідолашне невинне дитинча. Наступного дня, як покарання, мама змусила невинне дитинча полювати для свого брата, а той просто чекав у берлозі. Але коли вони повернулись, тіло Плакси було вже холодним. Повз пройшов бродячий леопард і зробив свою роботу. Такий прикрий випадок, чи не так? Після тієї злощасної події мати вже ніколи не була колишня. Одного ранку вона пішла на полювання і не повернулась. Бідне безпорадне дитинча залишилось наодинці з небезпекою дикої природи. Ніхто не знає, що сталося з дитинчам, але дозволь мені сказати, якби я був на його місці, я б не хвилювався, що інші говорять за моєю спиною. Знову ж таки, це все лише чутки, але ти сказала мені, що не віриш чуткам, правильно?
Я просто щойно згадала, що мені потрібно бігти в інше місце.
Як так? О, я дуже сподіваюсь, що моя маленька історія не змінила твоєї думки.